Вони стали успішними та працюють на розвиток Прикарпаття і України. Все це випускники Інституту гуманітарної підготовки та державного управління Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу.
Настільки вони успішні сьогодні і чи вони повністю мають можливість застосувати здобуті компетентності професійні у своїй діяльності, і це в свою чергу дозволяє нам десь удосконалювати практичну сторону підготовки наших фахівців.
Серед випускників багато голів ОТГ, каже Руслан Панасюк.
За 6 років реформи ми вбачаємо першу проблему, з якою зіштовхуються утворені територіальні громади. Це не гроші, як ми взагалі думали, і це здавалось на перший погляд. Це все ж таки кадри, управлінці, керівники. І з розумінням цього сьогодні кафедра публічного, Інститут публічного управління та адміністрування «Нафтогазу» сьогодні виконує дуже потрібну життєву функцію.
Також випускники Інституту гуманітарної підготовки та держуправління Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу стали успішними політиками, управлінцями та бізнесменами. Ольга Гриць, Олег Рудак, новини телерадіокомпанія «РАІ».